BAS зарплати управління персоналом редакції 3.0. Вартість даної конфігурації 10 800, вона рівня ПРОФ. Базова версія, так як було раніше в лінійці 1С, має бути в 2024 році. Вартість, думаю, її буде, так як зараз базових версій, це 4200. Що є у даній конфігурації у нас? Порівнянні, якщо порівнювати її із модулями, які вбудовані у інші види конфігурації, такі як BAS Бухгалтерія Corp, BAS Куб чи BAS ERP, документи майже, ну, вони ті ж самі, в принципі, просто що тут ця конфігурація створена тільки для зарплати управління персоналом, це версія ПРОФ. Наскільки я зрозуміла, ще буде версія Corp, де буде розширений функціонал по управлінню кадрами. І зараз глянемо коротко і швиденько, що містить дана програма. Так, модуль і вкладочка «Головне». Тут ми бачимо, що можна зробити відкрите посилання на основні кадрові документи, до всіх нарахувань, які будуть по організаціям. Так, є у нас ще можливість одразу написати звернення в технічну підтримку, якщо у вас програма на підтримці. Звернення з трьох кроків складає, не знаю, не тестували, протестуємо, чи дійсно працює функціонал, чи можна відправити. Можна змінити пароль користувачу прямо тут, не виходячи. І посилання вивели не в налаштування користувача, а на вкладку «Головне». Далі кадри. Ну, кадри ви ці документи всі знайомі по інших конфігураціях, нічого не змінилось. В заробітній платі, думаю, також всі знайомі з документами. Що в нас, можливо, тут є новенького? Розглянемо надбавки. Ну, наче нічого нового я не бачу із документів. Всі, які ми бачимо і в конфігураціях, де повноцінний облік зарплати. Так. У виплатах, це просто виплати окремо незарплатні доходи, податки, внески. У нас налаштування довідників можна відкрити. Налаштування, які ми робимо по кадрам і зарплаті, в принципі, вони так, як і у Корпі, і як і у Купі виводяться окремо. Ми спочатку їх налаштовуємо, потім переходимо вже до роботи безпосередньо з документами. Я різниці також не побачила. Ну і загальне. Можна використовувати кілька організацій. Стандартний набір інтерфейсів. Можна увімкнути, можна вимкнути, я так розумію, у нас зникають окремі вкладочки по виплатам, податкам, стройкам. Так, що в нас ще є? Також звернення в підтримку, можна підключити сервіс RDI. Давайте глянемо синхронізацію. Ну, стандартна синхронізація у нас буде, звичайно ж, із баз бухгалтерією. Так, типова вбудована, яку ми можемо вносити зміни.
На першій вкладці «Головне» ми бачили, що ми можемо завантажити дані із ЗУПу, із УТП. Ну, хто працював з завантаженням, знає, що ідеально нічого не завантажується, хоч є такі посилання, все доводиться коригувати, налаштовувати, підправляти. Глянемо, мабуть, звіти, які в нас тут є. Так, можемо зайти. Ну, які ми звіти? Ну, зайдемо в кадри. Звіти. Так, залишки відпусток часто користуємося, я так думаю. В фільтрах нічого не ставимо, сформуємо загалом. Якщо у вас кілька компаній, то сформується в цілому по всіх компаніях і можна згортати залишок відпусток. І якщо є додаткові відпустки, виводиться інформація. Це можна шукати в документах, і хто зробив мінус, ми зараз на цьому не будемо загострювати увагу. Ми перейдемо, наприклад, до зарплатних звітів. Так, динаміка зміни фонду оплати праці є, можемо глянути. Так, я знаю, що тут документи цього року вводились для тесту по березень місяць включно, за цей період ми і сформуємо. Ну, виведені в стандартному звіті у вигляді графіка. Можна змінити тип. Так, у нас була діаграмка, ось ця стоїть. Можемо такий графік вивести, якщо зручно. Не в вигляді гістограми, а ось такого графіку. Незмінна заробітна плата протягом першого кварталу 2023 року. Да. Який ми ще звіт глянемо? Можемо перейти до податків і внесків. Аналіз ПДФО у нас в розрізі бачимо є військового, окремо ПДФО, є коротка довідка. Ну, давайте візьмемо військовий збір. Я думаю, аналогічно він буде, як і ПДФО, просто тут замість коду військового збору буде код ознаки доходів ПДФО. Так, це в розрізі по місяцях розбито. Угу. Знаками, які ми документами нараховуємо. Все, що ми тут відображаємо, це, окрім заробітної плати, всі інші доходи не зарплатні, не цивільно-правового характеру. Ми бачимо тут додаткові коди. Для цього у нас виведений окремий документ, я думаю, з незарплатними доходами, і це все нараховується ось цим документом. Так, ще які у нас цікаві звіти можуть бути. Табель. Табель у нас поставимо січень.
Фабель виведено в формі звіту. Можемо поставити в розрізі компанії або співробітника. Так, мабуть, компанію, співробітників не будемо. Ну, зараз спробуємо до одного співробітника вивести. Знімемо фільтр, поставимо фільтр до компанії. Так, ну, по заробітній платі, я не думаю, всі звіти, я думаю, ви з ними користувалися, вони стандартні, розрахунковий листочок також. Це стандартний звіт, він завжди був вбудований. При формуванні без фільтру у нас так, сформуються розрахункові по всіх працівниках і можна вивести до конкретного працівника. В першому списку точно пам'ятаю було нарахування, ми побачимо по ньому листочок, це за січень місяць. Так, ну, якщо цікавитимуть якісь звіти, можна буде нам задавати питання. Спробуємо глянути, спробуємо згенерувати, можливо, якось вивести, вививши дані регістрів в окремий звіт. Так, і я хочу глянути, можливо, у нас є щось цікаве по документах, які ми не користуємось часто, але можемо у них побачити. Я знаю, що тут має бути переведення до іншого роботодавця. Ну, зараз по пошуку знайдемо. Так, ось воно, переведення до іншого роботодавця. Це якщо ми переводимо, думаю, в межах однієї бази між компаніями, організаціями, які внесені тут у базу. Так, тут співробітник, згідно якої статті, куди переводимо. Так, одна організація. Ага, от якщо ми переводимо з однієї в іншу, то ми вкажемо з цієї куди. Виберемо підрозділ, посаду, перенесемо нарахування, заповнимо графік. І можна роздрукувати потім оці всі накази буде після проведення документу. Так, ну, я не буду більше час займати на відео. Якщо у вас будуть питання по можливостям, по звітам, пишіть. Дана конфігурація вже продається із 7 листопада. І, в принципі, це було логічно, що з'явиться рішення у лінійці BAS.